Чому багато людей, багато майстрів, і не тільки майстрів, взагалі просто людей, які хочуть масштабуватися, відкладають свій розвиток на час після війни? Доброго дня! Мене звати Тетяна Голікова, я засновниця найбільшої мережі центрів подології в Україні. І сьогодні я хочу поспілкуватися з вами про те, чи варто відкладати свій розвиток, своє масштабування на день, якийсь просто один день, коли ми почуємо, що все, війна закінчилася, тепер можна починати масштабуватися. Я вам можу сказати, що я як людина, яка зросла в найбільшій кількості своїх центрів, саме під час війни можу вам сказати, що не треба чекати якогось понеділка, ніколи не треба чекати взагалі. Коли закінчиться війна, може початися щось інше. Можливо, коли закінчиться війна, у вас просто елементарно на це не буде сил, здоров'я чи енергії. Тому я за те, щоб масштабуватися, розвиватися з тим, що ви маєте, там, де ви є, і не чекати якогось одного дня, коли ви почнете. Тому що коли почалась війна, звісно, багато людей не розуміли, що нас чекає і коли це все закінчиться, всі жили, можливо, там двома днями, скоро закінчиться і так далі. Але той, хто не чекав, а почав діяти, той і вийшов на якийсь новий рівень. Чому у війну одні люди просіли, а інші зробили більше? Я поясню свою думку. Я не претендую на істину, я завжди ділюся лише своїм досвідом. Саме чому я виросла під час війни? Тому що коли я зустріла війну з великими боргами і звільненням чоловіка з роботи, ми залишилися просто з двома центрами. Один центр, якому вже був рік, інший центр, якому там було 2 тижні. І хочу сказати, що ми зустріли саме війну з великими боргами, тому що ми тоді заходили відкривати другий центр, взявши кредит, взявши борг у рідних гроші. І чоловіка звільнили з роботи, у нас не було, наприклад, можливості, там не було варіантів інших центрів. Це була наша головна опора, головне те, що нас могло витримати на плаву. І, звісно, чекати якогось дня, коли закінчиться війна, коли там станеться якесь чудо, у нас не було такої можливості. Ми рятували себе, рятували сім'ю, рятували колектив, тому що і дівчата всі ж працювали, і всім треба були можливості заробляти гроші. Я можу сказати, що я не рекомендую чекати на закінчення війни, тому що ваше життя проходить. По-перше, я завжди кажу, час летить, аж косиночку зносить. Сьогодні вам 30, завтра вам 40, післязавтра вам 60, і вам вже точно нічого не хочеться. І ви зустрічаєте пенсію з 3 тисячами гривень, так нічого не зробивши в своєму житті, не відклавши, не напрацювавши, не інвестували в якийсь актив, який потім з часом зможете продати чи там передати у спадок, який, можливо, навіть просто може прогодувати вас в старості, коли вже не буде можливості такої працювати. І час пролітає. На жаль, ми не молодіємо, у нас одне життя, і час проходить, і чекати точно нічого. Чому треба розвиватися під час війни? Я можу сказати, що сильні Особистості народжуються у кризу. Коли все хорошо і все так славненько, все мирно, то дуже багатьох людей це розслабляє. Коли з'являється криза, багато людей починають діяти. А це саме моя історія, мій досвід, тому що саме мене війна дуже сильно, скажімо так, взбодрила, да, таке російськомовне слово, але хочу сказати, що в кожній кризі, в кожній темряві треба шукати світло і бачити можливість. Наприклад, мені таку можливість в свій час показала організація бізнес-спілка «Борт». Я їй дуже вдячна, тому що я якраз на початку війни, там через півроку попала до них в організацію, де ми проходив перші тоді такі збори, перші, де вже досвідчені підприємці ділилися власним досвідом. Саме тоді, коли я послухала людей, більш досвідчених підприємців, які на той час вже мали набагато більше, ніж я, я почала бачити теж можливості, тому що в війну роз'їхались багато конкурентів, багато там приміщень в перші часи здавалися там за гарною вартістю, багато розпродавали меблів там класних і так далі. Саме тоді я почала бачити можливість. Хтось бачить темряву, я почала бачити можливість для того, щоб розвиватися. Саме під час війни, помітьте, почали надавати держава допомогу в плані гранту. Скільки підприємців завдяки гранту продовжили розвиватися, піднялися, да, десь. Я за свідомий грант, а не просто бігти за грошима, тому що їх все одно треба повертати. Тобто під час війни, якщо дивитися і шукати можливість, тут в голові шукати можливість, її можна завжди знайти. Якщо бачити лише темряву, лише чорне, не дивитися по сторонам, не шукати можливість, то, звісно, тоді ви будете бачити лише біль, страх, жаль і чекати там мирного часу, коли все почнеться. Треба розуміти, що ми живемо сьогодні, і наше життя проходить сьогодні. Наприклад, я хочу сьогодні більше собі дозволяти. Я сьогодні хочу дати своїй мамі там гідну старість. Я сьогодні хочу допомогти їй там в лікуванні якомусь, можливо, дороготривалому. Я сьогодні хочу дати своїй дитині можливість отримати там вищу освіту, якщо він захоче. Я сьогодні хочу дати йому можливість там влітку відпочивати в таборах за кордоном чи тут, в Києві. Я сьогодні хочу жити класно, я сьогодні хочу мати власне житло і, наприклад, в столиці. Я сьогодні хочу там їздити на кращому авто. Я сьогодні хочу, не тоді, коли закінчиться війна. І я сьогодні хочу забезпечити собі своє життя, тому що я не знаю, що зі мною буде через півроку, через рік, через два, але все, що я можу зробити в сьогоднішньому дні, я зроблю. І дійсно, війна, вона робить дуже сильних особистостей. Як от у мене буде виступ в Запоріжжі на конференції, тема виступу буде «Як пробитися скрізь бетон у складні часи». Тому що коли ти інвестуєш постійно в свій мозок, коли ти інвестуєш в своє мислення, коли ти постійно працюєш над собою, коли ти працюєш над своїми страхами, коли ти можеш оточити себе сильними людьми, які там менше бояться за тебе, які більше йдуть кудись, можуть тобі допомогти, підказати, тоді ти зможеш пробитися скрізь будь-яку кризу. І ти будеш розуміти, що що б не сталося, у тебе є твої знання, у тебе є твій досвід, і ти зможеш вижити в будь-яку. Тому що я от вважаю, ті люди, які зараз розвиваються під час війни, це дуже сильні підприємці, це дуже сильні особистості. І якщо Витримати вже настільки таку шалену кризу під вибухами, під локдаунами, коли над головою літають шахеди, коли звучить постійна тривога, коли постійно безсонні ночі. Якщо вже підприємець вистояв і піднявся в таких умовах, то тоді йому вже нічого не страшно в майбутньому. І я можу сказати, що в війну розвиваються ті, хто може швидко пристосуватися до умов. Тобто той, хто більш пластичний, гнучкий, хто швидко може робити, виконувати якісь свої ідеї. Прийшла ідея там з вечора, да, він зранку прокинувся, вже написав 5 цільових кроків, накидав там для того, щоб дійти до цієї цілі. Хто максимально швидко, хто не катається на качельках, йти мені чи не йти, а закінчиться війна чи не закінчиться, а страшно чи не страшно, а вийде чи не вийде, а якщо то, а якщо це. Людина, яка менше якщо, яка тупо просто має ціль, прописала цільові кроки, пішла робити. У такої людини завжди максимально швидко будуть результати. Людина, яка дуже довго думає, оця фраза, типу там 5 раз відмірь, один раз відріж, вона зараз не працює. Зараз працюють, виходить у тих людей, які максимально швидко можуть щось робити, які максимально швидко пристосовуються до умов, які не думають про там от наслідки, а якщо я зараз спробую, а що може бути? Давайте от згадаємо з вами дітей. Маленькі діти, да? Коли дитинка маленька, вона не так боїться, у неї немає такого інстинкту самозахисту. Вона біжить, вона не думає про те, що вона може впасти, розбити коліно, вона просто живе своє щасливе життя. Вона не боїться експериментувати, вона не боїться тестити, вона не боїться щось нове, їй все хочеться спробувати в своєму житті. Її гукають, там, пошли на стадіон футбол поганяємо, вона каже так, пошли там в кукли погуляємо, так, пішли там, я не знаю, там в магазин, так, поїхали там в гості, так. Коли людина дорослішає, вона набуває набагато більше страху, і їй набагато складніше потім розкачуватися. Згадайте от просто дитину і навчіться всім можливостям казати так. Вам запропонували там якусь можливість виступити десь, чи там піти десь побути на якомусь там бранчі, да, де будуть підприємці, йдіть туди. Вам запропонували там якусь зустріч, де будуть люди, яких ви там не знаєте, йдіть туди. Завжди треба казати можливостям так. Максимально швидко реагувати на якісь ідеї, які у вас є. Щось робити для того, для їх виконання. Не просто сидіти і чекати, що хтось за вас це все зробить. Навчіться бути пластичними, навчіться бути швидкими по дорозі до своєї цілі. Навчіться не боятися, а якщо вже боїтеся, то, як я кажу, робіть це зляканими. Тому що страх, він завжди нас від чогось захищає. Уявіть, якби у нас не було страху, да? Ну що б ми падали з 9-поверхових будинків, я завжди кажу, йшли, кидалися під колеса автомобілів. Страх, він завжди нас захищає. І тому не треба боятися, треба швидко реагувати, пристосовуватися до умов, менше думати, більше діяти, і тоді жодна криза, жодна війна вам не страшна. Тоді ви пристосуєтесь до будь-яких умов. Якщо ви хочете моєї більше інформації, більше моєї мотивації, ви можете знайти на моїй сторінці в Instagram або в Telegram-каналі, де ви зможете більше познайомитися зі мною, більше дізнатися про мене і отримати більше від мене мотивації.